Здоров'я бажаю, солдати! В цьому відео ви дізнаєтесь, як отримати воєнний білет не за тиждень, як я, а, наприклад, за 2 дні. Я на своїй шкурі все перевірив та все дізнався, щоб ти, мій дорогий, не витратив свій час та гравців на питання на кшталт «Когда набор?», «Как получить повышение» или моє любимое «Полковник на месте?». Я розкажу поетапно, що тобі треба робити, аби максимально швидко і ефективно отримати воєнний білет безкоштовно. Але відразу хочу уточнити, що я, по суті, сапожник без сапог, бо воєнник я не отримав правильно по РП, я його купив. І на це є мої суб'єктивні причини. Саме головне, я ненавижу ЗСУ.
Да, ебать его в рот, блядь, сука. Втянули нахуй в какую-то хуйню, блядь.
Точніше, почав ненавидіти, коли намагався отримати воєнний білет для запису цього ролику. І на це є такі причини. Перше, фракція максимально неорганізована. Ти тупо як дебіл можеш простояти годинами, днями під КПП, очікуючи набір фракції. І коли ти таки вже дочекався набору, ти дізнаєшся, що набирають лише тих, хто залишив заявку на форумі. А ти, дядя, чекай. Тупо чекай з моря новостей, бо ніхто тобі нічого конкретного не скаже. І саме тупорило, що в новинах дофіга оголошень на вступ в поліцію, раду, но, блядь, в ЗСУ, я клянусь, за весь час гри я ні разу не бачив. Другий момент, ти пройшов набір, тебе взяли і всім поїбать на тебе. Ніхто нічому не обучає. Бери всю необхідну інформацію з форуму і займайся саморозвитком, бо той гандон, який тебе має обучати, скоріше по своєму кайфу випише тобі догану, чим буде об'ясняти, що таке теги, в якому ти взводі і які в тебе обов'язки. Добре, що я в цьому всьому розібрався і зараз об'ясню тобі, але бистро договорю свою проблему, бо вона сугубо індивідуальна. Я в ніякому разі не відмовляю тебе служити, особливо якщо ти не знаєш відігрувати РП, бо в армії без РП ти хуй проживеш хоча б день. І ця база тобі по-любому необхідна, щоб грати на РП сервері. Тому мій негативний досвід то мій досвід. Я бачу багато других гравців, які повишались і отримували воєнники. А у мене ось така залупень получилась. Я здавав статут і присягу. Мені сказали, чекай стрій о 15:00, його не було. Потім сказали, чекай 23:00, о 22:00 сервер перестав працювати із-за технічних оновлень. На наступний день сервер працював, я зранку почав грати, чекати.
Чекав стрій на підвищення о 15:00, який відмінили, взяв участь у першій РПшці в ЗСУ, яку побачив вперше за тиждень, виїхав з ними у місто, потім мені треба було срочно піти по справам, виключив комп, вернувся на сервер, заспавнився не на базі, а в городі в гражданському одязі, бо там вийшов з гри. І да, може, це неправильно, але я був в гражданському одязі і не на базі, то заїхав на БУ ринок, щоб продати кар. А потім таки, що то дивлюсь документи, а оказується, якась миша мене звільнила.
Заебись. Четко.
Мінус 2 дня активної гри. Ну, думаю, таки треба ж все-таки отримати воєнник, щоб бути максимально компетентним. Під'їхав до ЗСУ, щоб чекати місяць набору, але там мене пристрілив і взорвав мій кар йобаний солдат. Із-за того, що в мене ззаді машини толкали. І в мене був вибір: або переїхати його і розвернутись, або в чат писати, щоб не вштовхали. Я вибрав друге, але цей підер хотів постріляти і тупо пристрілив мене. Після цього ЗСУ я рот їбав. Так що от такий в мене опит. Тебе ще раз, можливо, все буде зовсім інакше. Плюс до всього я знаю особисто адміністрацію, яка вже займається РП складовою ЗСУ. Тому скоро все в плані РП буде чітко. Тому по-любому пробуй, РП підтянеш, 150 гривень зекономиш, дозу довгострокового дофаміна получиш. Ну а тепер нарешті давай розкажу, як це зробити по фасту. Перше, що робиш, заходиш на форум, аби сформувати заявку. Це набагато пришвидшить твій вступ до ЗСУ, бо ці дані не треба буде показувати в грі, і плюс набори по заявкам набагато разів частіше проходять, чим звичайні набори. В заявці пишеш ігровий нік, ім'я та прізвище. Та також в грі робиш скріншоти паспорта, трудової книги, скрін соцрейтингу, який має бути плюсовий, купляєш і скріншотиш медичну карту та пишеш свій нік в Діскорді. Скріншоти загружаєш на любий хостинг, наприклад, на сайт imgur.com, ссылка в описі, не забудьте спросити у них за оплату реклами, і вставляєш окремо силочку на фото під кожний пункт. Далі тиснеш слідкувати за темою і чекаєш, коли отримуєш повідомлення про прийняття твоєї заявки. Можеш моніторитися на сайті або на пошті. Тепер, коли ти отримав запрошення на співбесіду, під'їжджаєш до КПП ЗСУ. Рекомендую під'їжджати ближе до ночі, десь в годин 10, 10, 10,
9, 9, 9,
але не пізніше 11 ночі. Якщо бачиш, що у вас велика файта собралась, значить, буде набір. Для уточнення спитаєш пацанів, чи вони по електронній заявці. Якщо да, то чекаєш з ними. Якщо ні, все одно краще дочекайся, коли до них підійде хтось старший по рангу, там полковник чи генерал, та позайоби його, типа, що залишив заявку на форумі. Якщо не получиться, не фартане, приїжджаєш на наступний день, краще в такий же час. Я просто ніколи не бачив наборів зранку або в обід. Все, ти вже стоїш в строю на набор, з кожним буде проводитись РП-розмова, тебе будуть перевіряти на знання РП, будуть питати щось по типу: "Напишеш в рацію, якщо вокруг небезпека", а ти такий: "Хуй там, мене не під'їбеш, в рацію я можу лише говорити".
Охуенно.
І прийме тебе, якщо ти норм РП відігруєш. Знову таки, якщо ти без опиту в ЗСУ і тим паче не знаєш РП, то по-любому проштампуй весь розділ ЗСУ, прочитай все, що там написано, і успіх тебя ждет не за горами. Відразу, як тебе прийняли, твоя задача знайти інструктора. Підходиш до вояк, якщо нема строїв, і питаєш: ти інструктор? Нет. А якщо найду? Нет. Добре, скажи, хто інструктор. Блять. Ідентифікацуєш інструктора і просиш у нього здати статут і присягу. Паралельно рекомендую відкрити розділи статуту і присяги, щоб підглядувати. Здаєш йому іспит, після цього питаєш у нього в нон-РП чат, чи подав він твої дані на підвищення, отримуєш позитивну відповідь, бо їм вигодно подавати бійців на підвищення, і чекаєш стрій. Він може бути в 15:00, може бути в 23:00, або коли Бог дасть. Но підвищення на ньому ти по-любому получиш. Тепер я тебе вітаю, ти не рекрут, а солдат. І тепер твоя задача створити максимальну активність, аби отримати підвищення. Вибери один день, коли зможеш задротити. Займай пости на базі, проявляй ініціативу, як тільки можеш. По типу підходь до старших, питай, який пост можна зайняти, і питайся максимально запам'ятатися, але не так, як той солдат, який мене йобнув. Краще всього почати грати десь о 12 годині дня. Старайся виїбнутись до строю о 15:00. Якщо о 15:00 не буде строю, то старайся вийобуватись до 23:00. Головне, ще раз, бути активним, аби твій нік постійно бігав перед очима. І якщо вже не в цей день отримаєш воєнний квиток, то точно на наступний. Ну от і все. Два підвищення і військовий квиток отримано. Так що от тобі от така от імба. Вона дійсно працює. На цьому, братішка, я буду закруглятись, аби піти пілити новий відос. Не забудь підтримати канал своїм лайком, коментом або підпискою. А краще все разом, щоб нахер витиснути парашу із українського ютубу. Не прощаємось, бо побачимось. Все буде Україна!